Всім привіт! Ось маю на продаж цілу купу хост різноманітних. Бачите, яка краса? І буду показувати вам їх ближче і говорити їхні назви. Ось тут три хосточки, дуже гарненькі. Оця з такими великими листками, синьо-зелена з білими краями. Це First Frost. Ось її маленький листочок посередині. Коли вона ще зовсім молоденька, то вона більш ось така синьо-жовта. Коли вона вже стає доросліша, то вже ось такі в неї листки великі, синьо-зелені з білим. Дуже гарно. Оце Вафліс, Golden Waffles. Теж дуже гарна хоста. Коли вона виростає в великий кущ, вона стає високою, на високих ніжках, з величезними листками, на яких проявляються вафельки. Golden Waffles. Дуже ярка, гарна хосточка. І ось біля неї Ель Ніно або Ніньо. Ну, так пишеться. Пишеться Ніньо, але кажуть Ніно. Теж дуже гарна, така темно-зелена, навіть, здається, іноді синя, така зелено-синя, будемо казати. Теж з білим таким біло-жовтий колір по краям. Листки такі видовжені, ну, дуже симпатично. Ось така краса. Так, тепер ось тут. Оце темно-зелена, така насичена Патріот. Джесюня! Патріот. І оця жовта Педмонт Голд.
Тепер ось така хоста, ярко-жовта, з білою окантовочкою, Дельта Даун. Ось така насичена, темно синьо-зелена з білою окантовочкою Lucky Bell і Big Daddy. І ось такі кольори. Дуже гарно. Так, ось в цьому кошечку Brim Cup, Gold Standard, або ще золотий стандарт і First Frost. Ось така краса. Слідуючий кошик, ось такий різнокольоровий Piedmont Gold, така жовта велика хоста, Snow Cap, Big Daddy, Унівітата, Подорожнікова. Так, йдемо далі. Ось ця насичена така синьо-жовта Valias Glacier, Унівітата, Big Daddy, Color Glory, така жовто-синя, жовто-синьо-зелена, ось так. Ну, вона ярка, дуже гарна. Оце Франсіс Вільямс, дуже гарна, виростає в величезну хосту. Така синьо-зелено-жовта. І вафельки проявляються. Дуже гарна хоста. Подорожнікова. Так, ще є Паулс Глорі. Це теж велика хоста в майбутньому. Виростає величезною хостою з великими листками. Синьо-жовта. Зараз вона просто синя, потім посерединці буде жовта і теж будуть проявлятися вафельки.
Ось така краса. В цьому кошечку ось такі красуньки. Бен Верной. Ось така синьо-зелено-біла, насичена, дуже гарна хоста Бен Верной. Фрагрант Блу, синя, дуже гарна хоста. Yellow Polka. Ну, зараз вона не така яскрава, як весною і літом. Зараз вона так ніби трішки простіше виглядає, але весною і літом вона неймовірно красуня. Оці хосточки White Brim і June. Ось тут в мене йде Gold Standard, Big Daddy. Так, в цьому кошечку Різкі Бусинес, дуже гарна хоста. Джупсі Розе, ось така красуня. Ще є Kiwi Full, блакитна хосточка. Ось така White Bikini красуня. Діана Ремемберет, це висока хоста з великими листками. Така темно-зелена, величезні листки, проявляються вафельки. Spring Morning, ось такі величезні листки мідного кольору. І ось така широка біла окантовка. І фрагрант букет. Ось такого сочного яблучного кольору, як зелене яблуко. Ну ось, показала я вам всі хосточки, які маю на продаж. Придивляйтесь, вибирайте собі щось і замовляйте.
Ось скільки різноманітної краси. Під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!